Ненаписане. Людина звикає до всього, навіть до війни. Усі наступні дні, аж до свого повернення, я намагався бути максимально корисним цьому вимушеному братству. То там, то сям хтось підходив до мене і розказував свою історію, або історії самі знаходили мене, коли я ставав їхнім очевидцем. Була там і історія про хлопців з однаковими позивними, у якій один із героїв був наркоманом, а другий ледь не загримів через нього. І про те, як під час відступу хтось стрибнув у яму з лайном та й отримав позивний гімнюк до кінця своєї служби, про накладений не на ту ногу турнікет, про те, як лежачи у вирві, молодий солдат вирішив справити нужду, й у момент, коли подув вітер, він прийняв теплий душ, про загублене тамагочі, у спробах знайти, яке хлопець отримав поранення, а відтак і ампутацію, про сонний вихід на позицію у гумових шльопках, запханого в багажник комбата, який зловив параліч, стовп ганьби, до якого прив'язали аватара, про те, як на людину нападає стан байдужості після втрати близьких, або навпаки, стан ражу й невразливості, коли все вдається, про купу проблем в організації війська, недолугість внутрішніх процесів, про хлопця, який перед смертю попросив пробачення медсестри за те, що його термометр впав до нуля, байдужість командування, про ефект зіпсованого телефону, коли інформація за 3-4 дзвінки спотворюється і краще б взагалі вже нічого не передавали, про здачу позицій місцевими жителями і про те, що це не завжди так, інколи винні не місцеві, а військові тіктокери. Але в усіх цих історій майже завжди була одна спільна риса – їхні дієві особи поклали життя за Україну. І те, що було смішним і прикольним у момент цих історій, утратило весь свій гумор зараз, коли цих людей більше немає.